Нас по Пирятинському районі багато громад взагалі не хоче ні з ким об'єднуватися. Є громади, які виступають і навколо себе об'єднують. Тобто те, що ми почули про три громади, воно взагалі не відповідає дійсності, бо я ж кажу, в мене тут аргументи всі наведені. Тобто, а в принципі, об'єднання громад, я вважаю, що воно зараз також недоречне, не на порядку денному, і ми спутали децентралізацію і територіальну реформу. І, в принципі, треба працювати і ще раз працювати. Уже дійшло до того, що на сесіях сільських рад приймають таке рішення, от у мене одна сільська рада з печаткою, що реформа є не на часі, а вона веде до знищення українського села. От такі рішення на сесії приймають сільської ради. І ще кажуть, і от я хотів би Оржиці сказати, що ви кажете, та там у законі немає, наприклад, що не буде фінансуватися, коли одна громада залишиться. Так у селах кажуть: ні, нічого, якщо не буде фінансуватися, так ми будемо знати, хто буде відповідати, що наша громада не фінансуватися, а своїми руками сільську раду не будемо знищувати, бо нас проклянуть. Так що от ваш аргумент на ваше. Дякую.